У нас на ремонті дитячий смарт-годинник зі скаргою на погану зарядку. Він уже розібраний, тому встановлюємо плату в тримач і знімаємо роз'єм зарядки. Для захисту дисплея годинника закриваємо його металевим екраном. Після того, як зняли роз'єм, підготовлюємо плату та знову встановлюємо її у тримач, але в іншій площині. Тепер монтуємо новий роз'єм. Робимо попередню перевірку. Як видно, годинник заряджається. Залишилось усе зібрати, підписатись на мій канал та поставити вподобайку.